Всім привіт! Сьогодні 6 листопада 2024 року. Сам місяць говорить, що йдуть холода. І з вами компанія Електромотор. Пропонуємо пускозарядку, професійну таку добротну пускозарядочку Deca Class Booster SC 80/900. Від італійського виробника можна заряджати, а також запускати акумуляторні батареї на 12 вольт до 24 вольти всіх типів акумуляторних батарей автомобільних. Йде в такі упаковочні коробочки. Вага даного пускозарядного пристрою 26 кг. Так що в комплекті йде ручка отака, колеса, щоб було легко переміщати при установочці. Зараз, друзі, я от візьму ще. От ось на яку встановлюються колеса. І ножички. Досить такі міцні, добротні такі от карабіни. Як бачимо, дивіться, яка мощна пружина. І сам провод кріпити. Не треба нічого розвальцьовувати. Поставили от. І з помощью от ключика зв'язочки зажали. Досить такі міцні і добротні. Даний зарядний пристрій може заряджати і запускати АКБ ємністю від 5 до 1000 ампер часов. Зарядний ток 80 ампер, максимальний пусковий 900, друзі. І як бачимо, є такий от цифровий вольтметр. Це досить умна зарядочка. Так що, напутавши клеми або перегруз, вона сама спрацює. Досить надійний зарядно-пусковий такий пристрій від італійського виробника SC 80/900. Навірно, маркировочка йде від того, що зарядний ток можна 80 ампер, а пусковий 900. Кого зацікавила моделька, звертайтесь в компанію «Електромотор». Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Попереджаю. Так що телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber і можете договоритися про покупку такого чудового професійного пускозарядного пристрою, як Deca SC 80/900. Показую очистчик. Всім мирного неба і гарних покупок. Телефонуйте 063 426 10 10.